Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Sinsay. Дуже багато красоти. Бажаю вам приємного перегляду. За 79 гривень ось така гілочка невеличка, 35 см довжиною, декоративна осіння тема. Така фігурка, гарбуз 119. Так, ми тимчасово сюди переставимо, подивимося на ось таку свічечку. У склі вона за 269 із кришкою, з малюночком. Так, такий варіант свічки ароматизованої 269, теж скло з кришкою. Декор стоячий, дерев'яний за 79. Такий гарбуз. Це теж декор стоячий за 119. Так, листочок осінній кленовий за 79. Гномики 459. Такий декор трьохрівневий, я б сказала. Вау, прикольно. Двохсторонній він ще й. Ціна 189. Такого листочка ми ще з вами не бачили. Ціна його 79. Цей бачили. Гарбузик декор. Ціна 149. Це є свічка. Дуже, до речі, схожа на воскову. За 79. Такі гарбузики. Такі гарбузики по 149 гривень. Ой, це щось цікаве. Ой, які легенькі. Гарбузики декоративні. Ціна 219. Гномики по 169. Вазон зі штучними такими декоративними листочками 119. А це є плед. Розмір 1,30 м на 1,60 м за 389. Гарбуз вишитий і малюнок такий гарбузовий. Гарно запаковано. І такі гарбузики текстильні за 219 один розмір. На цьому новинки осінні не закінчуються. Така чашечка кави, це є свічка ароматизована з кришкою за 219. Свічка теж дуже гарно виглядає, 119 гривень. А такі є різні аромати свічок за 119.
Це теж свічки ароматизовані. Тут і скло, і папір, тобто картон такий щільний. Так, два варіанти бачу. 149. Ще ось такі з гарбузами. І велетенська арома свічка за 219. Бути в Sinsay і не подивитися на ось цей стелаж — <laughs> це просто неможливо, правда? Дивіться, які цікаві гномики появились. 169 гривень такий підсвічник. А цей за 169. Набір декору для дому 149 гривень. Тут і шишечки, і гарбузики, і різні листочки, гілочки. Такий гарбуз в'язаний, досить легенький, в одному розмірі 119. В зеленому кольорі за 149. Є у срібному кольорі два варіанти: 119 і більший за 149. Такі лисички за 219. Так, більші гарбузики, діаметр 32 см, в темно-зеленому кольорі 339. І стоячі лисички за 599. Я так розумію, що вони можуть бути вищими, якщо їх отак підтягнути, але одною рукою мені це не вийде, не буду мучити. Просто подивіться, які прикольні подушки. Подушки. Так, такий варіант 339 гривень, діаметр 33. Цей менший діаметр 25, 219. В білому кольорі два діаметри в асортименті 339, 32 і 219, 25. Такі яскраві оранжеві за 339, діаметр 32. І цей варіант за 339, 30 на 50. А ще які грибочки прикольні. <laughs> Ви бачите, які вони реалістичні, дуже прикольні. 339, 38 на 38. Так, ще бачу килимки. Ось цей придверний. 339 гривень. Гарбузик прогумований.
Такі теж з гарбузами, ці вже більші, 60 на 90. І ціна 269. Такі гарбузики. Так, це є придверні, вони вже прямокутні, на відміну від ось таких. Так, і ціна 269. З машинкою ціна 339. Такі жорсткі досить. А, це вже з попередньої тематики, то що бачу, ще з велосипедом є. Ми щось бачили з цим велосипедом, але це що? Це більш літня тематика, на мою думку, правда, з квітами. Ціна 339. І ще один килимок в осінній тематиці. Більш нейтральних кольорів. 60 на 90 за 269. Навіть і тюлі є з осінніми листочками. Ось такий малюнок по всій довжині. Розмір 1,40 м на 2,60 м за 459. Така тоненька вона. Така тюль 1,40 м на 2,60 м за 459. У ванну кімнату стаканчик для зубної пасти та щітки і дозатор для мила у вигляді гарбузиків. Є в жовтому або у білому, не жовтому, оранжевому кольорі і у білому. 149 гривень. Можна використовувати як вазу. Чому б і ні, правда? Так, тут фурнітур чорний і ціна 169. 149 в білому кольорі, тут в золотистому кольорі і 169. Ось такі новинки. Ой, такі як хмаринки, дуже гарні. Стаканчик для зубної пасти, щітки 119. Відчувається як кераміка, а може, це скло, таке щось, не пластик. І 169. Як вам, гарні чи не гарні? Бо мені сподобалися, цікавенькі. Такі я ще не бачила. Ціна 149. І дозатор для мила бамбукова кришечка 219. Кімнатний килимок в осінній темі. Так, розмір тут, мабуть, 40 на 60, так чисто візуально. 169 гривень. Мені цікаво, чи там ще якісь є, чи всі з тими автомобілями. Бачу щось інше. Ага, велосипед.
До речі, напишіть, чи ви створюєте вдома атмосферу сезону, чи змінюєте декор вдома по сезону. Я особисто ні, але мені це дуже подобається. 239 гривень такий набір килимків в ванну кімнату. А ще є ось такі. Вони прогумовані, не мали, по ідеї, ковзати. 40 на 60 за 219 в чорному кольорі. Тут ще інше таке гумове покриття. І ціна 189. Оці гарно прати. По 189 гривень. І розмір 60 на 40. Їх можна запросто кинути в пральну машину і випрати. Такі 40 на 60 за 339. Є в сірому з білим або у рожевому з білим. Вони прогумовані. Хочеться вам поближче їх показати. Ось такі. І такий килимок, ненав'язливий, але осіння тематика. Бачите? Гарненько такі листочки, основа світло-бежева. 60 на 40 за 239. А такий килимок можна сміливо назвати рушничком під ноги. Хто не любить килимків, а так покласти, знаєте, як вийшов з душу. До речі, з одної сторони відчувається оце гумове покриття, але візуально його не видно. Цікаво. З цієї сторони нема, а тут є, щоб не ковзало. 219, трошки довший, 70 на 40. І ще такий килимок, я б сказала, атмосферний, тематичний, 40 на 60 за 239. Те ж саме, як і було в якомусь ось цьому. Теж тут відчувається, але не видно таке гумове покриття. Така підставка для всяких, як я то називаю, приколюх. Бачите, тут і масажер для шкіри голови. 169 така підставка на ніжках, зовсім невеликих. Набір рушничків 3 штуки за 169 в осінній тематиці. Я так розумію, що один довший, а інші менші. Тут не прописані розміри, на жаль. Рукавичка кухонна, прогумована, така як прихватка. Ціна 189.
Така підставка порційна, може бути як серветочка декоративна, 42 на 40 за 119. Два варіанти кольорів. Цей золотистий такий приглушений, а цей яскравий оранжевий. А ще є підставки порційні, теж в осінній тематиці, дві штуки за 149. Дуже гарно те, що вони є з такими гарбузиками, з такими принтами, як і самі скатертини, тобто можна собі дублювати, доповнювати або ставити, наприклад, на стіл такий декор. Бачите, тут з автомобілем. Ціна теж за такий набір із двох штук 149.